Наталя пише, чоловік служить, знаю і впевнена, що зрадив мені. Дуже добре. На, бачите. Порадьте, як бути. Сама ніколи не, не зраджувала. У шлюбі ми двадцять дев'ять років, кохаю його, але від зради велика біль. Е, стукає у груди. Слава Ісусу Христу! Як бути з тою біллю? Слухайте, слухайте, слухайте. Є заповідь Божа, яка каже, не чужолож. Не чужолож іменно через то, що чужоложство робить великі рани людям. Не сам факт відносини чоловіка і жінки, а рани, які приносить чужоложство. І потім з тим жити, знаєте, це так, як ранений звір. Що з тим робити? Кров тече. А звір, знаєте, я чому звіра порівнюю? Бо тому що звір живе в лісі, і в нього нема медпункту, нема хірургів, щоб його за, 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 залікувати. А чому звір? Бо тому що людина, яка відчуває, що її зрадили, вона в ній там пробуджується не ангел, а такий маленький звір, і він ранений. Але, знаєте, якщо звір ранений, то він помре. Біда в тому, щоб разом з тим звіром не померли і ви. Ну, я маю на увазі, не вмерли там і вас поховали, похорон там. А щоб не вмерли ви, людина, яка була щаслива. Порада тут проста. Часом Господь Бог нас в дивний спосіб приводить до того, щоб ми були достойні прощення. Він нам дає такий екзамен, щоб ми простили. І якщо ми знайдемо собі сили простити це все, забути і більше не згадувати, то ви будете достойні прощення. І я вам чесно скажу, що от оці болючі такі рани зради, так, вони даються тим людям, які потребують прощення, але ті, які можуть це зробити. Я не підтримую те, що хтось когось зрадив. Я навіть не буду пробувати доказувати, чи то правда, чи то ні. Більше всього думаю, що ні. Бо дуже багато є таких речей, коли чоловік зрадив жінці, сам сказав, Просто вже всі варіанти, які її обіжали, вже не працюють. І він вирішив, щоб їй зробити боляче. І каже, що я знайшов собі кращу від тебе, і все. І тебе лишу. Тому, хто, хто його там знає, чому у вас така рана? Може, Господь Бог випробовує, чи ви вмієте прощати. Я би радив простити і зробити себе на один щабель досконалішим. Якщо повториться, то тоді треба прощатися. Жити окремо. Не, не може жити у сім'ї, жий окремо. Так, це буде важко, це буде тяжко, це буде для дітей буде травма, але мучити себе і вбивати себе. Не знаю. Якщо можете прощати і надалі, прощайте, але прощення має мати строк і умови, щоб було заради чого. Бо всяке в житті буває. Раз простити можна, навіть і потрібно. Не шукайте справедливості, шукайте милосердя. Аліса пише: Люба, скажіть, будь ласка, чи Бог прощає аборти? Я за це говорив. Аборти – це відноситься до п'ятої заповіді «не убий». Вони є обтяжені тим, що ти не просто вбив когось, на кого був злий, там, чи ще щось там, чи не по, не по необережності, а умисне вбивство і ще й не чужої вам людини, власної дитини. Тому це тяжкий гріх, так. Має бути покаяння, є різні обставини. Я розумію, що не так просто пішов собі, та, а, піду-ка я зроблю аборт. Та? Ну, то були певні причини. Тому до сповіді, покаяння я завжди рекомендую, щоб людина, яка причетна до аборту, це стосується чоловіка і жінки. Не думайте, що тільки жінка має, несе за собою тягар аборту. Ні, чоловік також.
Я рекомендую, щоб чи якийсь дитячий будинок, чи там, там де діти-сироти, зробити якусь певну пожертву. Але непрощений гріх – це гріх проти Святого Духа. Аборт – це тяжкий гріх дуже, але я думаю, що якщо ви щиро покаєтеся, зробите якісь певні кроки перед Богом, щоб видно було, що ви каєтеся, що ви за покуту зробите якісь діла милосердя супроти дітей, то тоді я думаю, що є повна надія надіятися на Боже милосердя. Так, Олег Савранчук. Отче, слава Ісусу Христу, я не жонатий, не маю дітей, мені двадцять один рік, працю, працюю на м'ясокомбінаті на лінії забою. Чи це великий гріх для, для жонатих? Здрасте. Ні, друже, це <clears throat> не є гріхом, бо тому що всі тварини, які створені на світі, живуть, літають, плавають, ходять, лазять, повзають, розумієте, це для людини. І наше діло їх годувати, їх убивати, їх готувати в різних видах відбивних, ковбасах і так далі, для того, щоб жили люди. Нічого це немає, це є праця, яку ви робите. Якби ви ходили вночі, і у вас було хобі піти і сусідові кури побити, гуси подушити, ще щось, це зовсім друге. Це зовсім друге. А тут ви на роботі. Жонатий чи не жонатий, яка різниця? Ви робите роботу. Я не думаю, що це є гріхом. Неправильна думка. Це нормально, це нормальна робота і все. Не треба себе мучити. Так, Іван Сурмей. Запитання, кінець служби нема, Боже єдиний за Україну, Зарваниця є, в інших церквах є, а у вас нема. А де є? Зарваниця. От там і дивіться. Чудо чисте. Нема. Так. А всіх там трансляціях є кожен день служба Божа. Молебень кожен день. Є всіх? Так. Нема. У нас є багато такого, що нема ніде. А там, де є то, що ви хочете, йдете туди і там собі дивитеся. В неділю, коли є люди в церкві, всі разом ми молимося, Боже, великий єдиний хор співає. Кожен день ми зараз що робимо, це ми робимо хвилину мовчання. Дев'ята година за всі жертви війни.
Нема, та й нема. Запитання. Нині не можна їсти ні зупи з грибами, ні підливку з грибами. Мама приготувала, іншого нема. І що тоді їсти? Намаєш тобі. Чи, чи нічого, як з'їм, я <laughs> розумію, що нині не можна, але треба набратися сил, чи не буде вважатися гріхом, мені не хочеться грішити. Але, вибачте, дякую вам і пані Світлані за невпинну працю, за духовне причастя, за проповіді, повчання і за все. Ну, та приїжджай до нас, я тобі нагодуємо тебе зупу з грибами. Чому не можна з грибами їсти зупу? Я не поняв. Та це пісна їда.
Залишилося тридцять відсотків заряду батареї.
Можна, чому не можна? Ви не знаєте, як що, що в піст не можна? Не можна м'ясо, не можна, що там ще там. Це не є строгий піст, останній тиждень посту, строго перед Паскою, що не можна ні молоко, ні яйці, нічого не можна. Це є обмеження від м'яса. Зупу з грибами не можна. То це якраз їда на піст. Хто казав, що не можна? Отже, що значить слово контемпляція? Десь ви так уважно мене слухаєте. <laughs> Ну, контемпляція – це є, е, ну, є, є поверхневе таке, да, значення слова, чи якогось терміну, чи якоїсь величини, а контемпляція – це занурення глибоке, фундаментальне е, вивчення чогось. Так? Воно стосується, може бути, е, десь, скажімо, вивчення якихось механізмів, так, до, до певних деталей. В релігії до, може бути е, якесь таке поняття контемпляція, це є таке поєднання, ну, заглиблення, прямо відключився від цього і займаюся тільки конкретно якимось конкретним терміном, там, наприклад, походження Святого Духа. І вивчаю це до всяких глибин, скільки можу пізнати. Тобто максимальне заглиблення у певну, у певну, ну, я знаю, там, дефініцію, так? Якесь певне визначення, якесь певне, певну величину. Ну, так загально. А ви що не годне в цьому забити, як він це називає, в Гуглі і спитатися, що таке контемпляція.
Це, це енциклопедичні такі запитання, це термінологія. Може, ви мене перевіряєте? Так, я вживаю такі слова, там десь колись на проповідях казав. Але воно так виглядає, що мені екзамени робите. Я якщо не знаю, кажу, що не знаю, а якщо ні, то я маю на то е, гаджети, я можу <laughs> пошукати, та я можу вам відповісти. Дуже добре. Так, ще що тут мені пишуть? Запит на запитання. Василь, так, так, так. А, і ще я хочу нагадати, хочу нагадати, хочу нагадати, що мені дзвонили там мої земляки і кажуть, отець, що там треба, бо я чую, що вам там треба гроші, ви там написали, а що не дзвоните мені? І я поки поняв, поки розібрався, це знову, значить, працюють ці шулери від мого імені, в них легенда одна й та сама. Стоїмо на заправці, треба грошей, не хватає, їдемо до хлопців, е, зараз срочно треба гроші, бо тому що і якщо ні, ви нам позичте, а я вам потім поверну. Сума там шістсот п'ятдесят гривень, отака у них любима сума. І от це вони просять від мого імені, що ніби я збираю такі гроші. Не переводіть ці гроші, якщо там вам пишуть десь у Фейсбуку чи ще десь. Я ніколи в Фейсбуку нікому не пишу, щоб збирати гроші. Є, є ще в мене мій колега, друг мій, Роман Братковський. І там мені теж мої парафіяни писали, кажуть, що слухай, Братковський хоче у мене гроші позичити, а що в нього там біда, чи що, що він там гроші хоче на це, каже, що з п'ятсот гривень, чи що там йому заправиться, бо він з хлопцями їде десь у цей в госпіталь. Я кажу, слухай, та це стара схема, мені таке теж пишуть. Тобто і від імені Братковського таке пишуть, навіть в Фейсбуку. Якщо ви маєте телефон отця, чи Романа, чи мій, берете і дзвоните. Альо, ви мій голос пізнаєте однозначно. І отця Романа, хто його дивиться, знає, ви його пізнаєте голос однозначно. І скажете, отець, що там треба, що це стало? Я думаю, що Братковський більше би до мене подзвонив, сказав, отець, треба тисячу гривень, і ми би якось це розібрали. А я би більше подзвонив до нього, чим би я писав у Фейсбук комусь за п'ятсот гривень. Зрозуміли?
Тому оцих шулерів, відповідно, мені кажуть, а чого ви їх не знайдете? У <laughs> мене є знайомі, я дружу і співпрацюємо із Службою безпеки України, із кіберполіцією. Вони кажуть, ну що, воно в кінці там закінчується на зоні, і що? Буду зараз наряд посилати, бо у мене п'ятсот гривень там хтось просив. Тому будьте, будьте чемні, розумієте? Не треба нікому нічого так просто щось там передавати. Мені теж писали, а ви там, у вас там теж строчка така біжить, у вас там біжить, ви там говорите. Так тут понятно написано. Я говорю на мій канал, е, от для підтримку мого каналу. Ми за ці гроші, за ці кошти, перше діло, на всі потреби хлопцям допомагаємо. <coughs> А по-друге, і під, на підтримку каналу, бо тому що я вже десять разів сказав, що ну, для того, щоб вам транслювати, задіяно дуже багато всякої техніки. А техніка, як правило, має властивість ламатися просто-напросто. Її треба ремонтувати, купляти нову і так далі. І тому, ясне діло, що за ваші кошти я вам дуже вдячний, всі, що підтримуєте мене, всі ті, що є спонсорами мого каналу, там є така кнопочка «Спонсорувати». Я вам дуже вдячний. Дай вам Боже здоров'я. Якби практично не ви, ну якби не мене не підтримували, ну я би не зміг транслювати кожен день, бо просто не зміг би. Технічно. Бо навіть послуги інтернету у нас, е, мій пакет – це триста мегабіт, е, тобто це сверхшвидкісний інтернет, ну, для того, щоб це все задіяти, всю цю машину. Чотири комп'ютери задіяні, чотири камери, усі це йде по повитій парі, по ер те ес пе протоколах, а для цього потрібна висока швидкість передачі даних навіть в мережі. Відповідно, ще плюс пульти управління камерами і так далі, і так далі, і це, це тільки по інтернету. Тут чотири свічі тільки стоїть по вісьми, восьмиканальних, які для комунікації. Тут дротів у цій церкві, я навіть не знаю, якби це порахував, то це було б, певно, Дніпро би, певно, від одного краю до другого краю би стало дротів. Скільки тут дротів на, на, напутано. Ну, а це все коштує гроші.
Тому я вам вдячний, дякую всім, що ви нас підтримуєте. Ви молодці. Дякую щиро вам за то. І прошу надальше, щоб цих шулерів всяких, що вам пишуть там, отець Василь написав вам, треба грошей. Берете і дзвоните. Якщо у вас нема телефона до мене, ну то <laughs> я би, я би такому отцеві не дав грошей, якщо ви не маєте мого телефону. Так. І, і коли мої знайомі казали, що е, хотіли йому подзвонити, він каже, не можу говорити, бо тому що не можу говорити. Бо це хлопці з мого села, вони мене знають. І зараз певно, що на телефон подзвонить, все, ти зараз чує голос не той, то й все. І він подзвонив мені. І все, і все все скінчило. Я кажу, посилайте його за руським воєнним кораблем по фарватеру. Чітко, вони знають куди. Все. Дякую щиро вам, нехай Господь Бог вас всіх благословить.